Но мне кажется, еще интересно все-таки поговорить, что касается э, Украино-индийских отношений. Я э, в этом отношении, ну, кроме того, что э, в Киеве проходят регулярные ярмарки индийской одежды, индийских продуктов, и здесь действительно можно много увидеть индийских бизнесменов. Э, На чем строится вот, э, в основной своей массе отношения между двумя странами?
Щодо українсько-індійських відносин, тут, на жаль, ми не досягли того рівня, який нам потрібно, який ми хочемо, з багатьох причин. Хоча на рівні людських таких people-to-people contact, дійсно, Індія в нас користується величезною повагою. Ми любимо там танці, пісні, фестивалі, от як ви сказали, якісь ярмарки, але на Боллівуд, звичайно, хоча теж, ну, тисячі фільмів, якщо знімаються на рік, то, мабуть, <laughs> це того варто, щоб подивитися.
Болливуд
Позаминулого року індійські фільми почали знімати в Україні. Це в них зараз такий тренд, вони взагалі їздять в Центральну Європу, це дешевше, гарно, клімат хороший і так далі.
Та ви що?
І йде...
дешевле, чем в Индии?
Да, виходить, що так.
Интересно.
От е, така новинка є в нас. З новинок про відносини, що можна сказати? Індійці загалом в основному вегетаріанці, тому вони споживають багато різних таких речей, які зустрічаються саме тут у нас в Україні.
Особливо цибуля, наприклад.
А, ні, це буде сонячна олія, соняшникова олія.
И бобовые, да?
І Індія найбільший експортер соняшникової олії з України, і Індія з минулого року найбільший експортер гороху.
Імпортер.
Чечевица.
І далі бобові культури теж
Імпортер.
Да-да-да.
набирають обертів, тому що треба оцім всім понад мільярду населення щось їсти. Індія – це величезний ринок, звичайно. Для наших відносин це ще перспективи і перспективи. Що відомо про українські відносини, те, що вони в різні періоди завжди виживали завдяки військово-технічній співпраці, тому що, скажімо, наші літаки «Антонов», контракти, які тут є, продовжуються не тільки на постачання, а на ремонт техніки, яка вже є в Індії. Індійські студенти на сьогодні становлять найбільшу групу з іноземних студентів в Україні, вже десь близько п'ятнадцяти тисяч, і помітно збільшується, навіть, я думаю, в Києві вже могли помітити, що більше таких облич індійських. І це зрозуміло, бо сьогодні в світі взагалі-то кожна третя людина або індієць, або китаєць, тому тут уже нікуди не подінешся. Чого не вистачає? Не вистачає політичного діалогу, звичайно, не вистачає розуміння Індії, не вистачає розуміння її поведінки, зовнішньополітичної в тому числі. Є певна образа на те, що Індія голосує все ж таки, і це правда, не так, як нам би хотілося з багатьох питань, зокрема, підтримує, підтримала останні дві резолюції щодо порушення прав людини в Криму російську позицію, а не нашу. Утримувалась багато разів також. Але тут треба просто розуміти реалії і трошки інакше до цього поставитися. Треба більше говорити про Україну.